Здорово, пацани і дівчата. Сьогодні ми будемо грати у автохованки, але не звичайні. Я трішки змінив правила і не в кращу для себе сторону.
Валим, валим, валим.
Але які саме правила, дізнаєтесь трішки пізніше. Ми зараз знаходимося у якомусь полі біля Вінниці, і мені буде важкувато тут шукати пацанів, тому що вони перез'їжджаються в різні сторони. Мені ще й прийдеться запам'ятати, де я був, де я не був. Коротше, не будемо тягнути. Хочу вас попросити, щоб ви поставили лайк, написали коментар, підтримали взагалі цей відос. Будемо вам дуже вдячні. Ну і перейдемо до наших пацанів.
От на этом апараті. <laughs> Я думаю, що я виграю в цим, в цьому супротиві, тому що в мене машина не виділяється, не то, що цей башмак, його буде знайти легше, ніж то, на чому буду їхати я. Поїду в якусь лісополосу, там десь сховаюсь. <laughs> Короче, що, сьогодні в п'яточках виграю я, Стас лох, не догонит, турбодизель пиздует. Только турбинка раздуется, все, я в точку нахуй. <laughs> Все, я выиграю, пока.
Ми будемо десь ховатися також, щоб машина сливалась з антуражиком. На якійсь там, не знаю, парковочці, десь біля якоїсь машинки притусуємось, бо особо не виділяємося. А виграє що? Турбодізель, я їбу.
Що у нас по правилам? Червоної лінії, де вони можуть ховатися, а можуть не ховатися, в нас немає. Якихось ограничень по локації у нас теж немає. У нас є ограничення тільки по часу. Це п'ять хвилин. У мене всього час, щоб їх знайти. І ще одне. Якщо вони мене побачать, то вони можуть від'їхати з свої точки. Тому що ізначально, як вони тільки стали, вони не можуть від'їжджати. Але якщо вони мене побачать, і по камерам це буде видно, вони можуть від'їхати. Але це може запрацювати і в хорошу сторону, і в погану. Тому що якщо я їх замічу і вони від'їдуть, то буде їм тільки хуже. От, а вони можуть стояти, і може я їх і не знайду. Ну, таке. Будемо починати. По машинам! Коротше, я одягаю наушники і маску. Тепер я не буду бачити і чути, куди вони там уїжджають.
Блядь, дорога пиздец, тупо. Ебашить, блядь.
Сейчас, короче, від них втечем далеко. Станемо десь внизу, там, десь сховаємося в якісь канавки. Я думаю, що вони мене не знайдуть. Всем привет.
Fortnite balls, I'm gay.
Блядь.
Капець, дорога крива. Так, я знайшов місце, осталось тільки десь стати. А де я стану? Стану я. Тут я стану.
Коротше, їдемо шукати першого пацієнта нашого. Я надіюсь, що це буде Саня, звісно. Було б інтересно його першого зловити, цього генделика на фіаті. Тут у нас ми, походу, під'їхали до нашого першого селища. Тут трохи заасфальтована дорога. Подивимося. Ну, тут особо нічого такого немає. Якісь домики, не домики. Надо іменно шукати якісь такі місця, мені кажеться, які. Не знаю. Щось таке, коротше, там, де куча всього накидано. Бо це єдиний тут варіант, де сховатися, тому що тут просто дорога і навіть ніяких розвітлень немає. Та тут навіть нема куди повертати, йоп твою мать. Що, він просто по цьому, по цій дорозі їхав? А машини ще тут. Я взагалі не думаю, що він тут, типу, десь сховався. Опа! Так, у нас є дорога, коротше, на той елеватор. Но туди точно ніхто не поїде, і ми приїхали на якусь вообще авторозборку. Ну, кстати, неплохо. Короче, сейчас заїдемо на неї, но якщо що, поїдемо туди на той поворот. Там, конечно, така дорога роздолбана. Туди по-любому, кроме Сані, туди ніхто не міг заїхати.
Ох, люблю я ці поля, у нас тут стільки воспоминань було.
Мені кажется, це сама крайня точка, в якій можна заїхати вообще в цьому селі. Ой, я чогось тут такого ще. Опа, гольфи. Може, спитаємо цього чувака? Добрий день. А ви не бачили тут сіру сонату? Ні? Добре, дякую. Ну, Даніка тут тоді точно немає.
Горила це сила, горила це сила, горила.
Треба було реально говорити, що без закритих територій. <laughs> Бо поки що це непонятно. Ну далі нікуди, там вообще тупик. Тобто ми туди ніяк не проїдемо. А де він міг сховатися, я не знаю.
Цікаво, як там Данік і Саша? Чи їх вже знайшли, чи ще ні?
Ты когда в Днепропетровск, блядь, приезжал, ты, сука, кому звонил, блядь?
А что это значит, что я живой человек?
А?
Надіюсь, що я виграю. Турбодизель пососет. Ми маємо виграти. А все остальне хуйня.
Боже, де ми нахуй? <laughs> Та ну, бля, це якась вже закрита територія. Коротше, на цій розборці нікого немає, я не знаю. Як можна було не сховатися на розборки? Ну, може, вони просто не знайшли таке місце. Ну, сюди недовго, ми скільки сюди їхали? Минути три. Нам би ще назад вернутися встигнути, я ще навіть не знаю, де я зараз. Так, я тільки що побачив якусь сіру машину. Тільки це Ауді. Може, заїдемо туди? Ой, боже, як я звідси вийду.
Ну, тихо.
Приехали. Меня нашли.
Так, це або Данік, або не Данік.
И меня тут нету.
Та ну нахуй, ми знайшли когось. Опа, маленький. Господин, не виходьте. Як ти сюди взагалі заїхав?
Я побачив сіру машину, їхав. У мене сіра ж машина. Я думаю, ну стану за сірою машиною. Хуй найдуть, але нашли.
Коротше, якщо чесно, не знаю, куди я заїхав, так що нас буде вертати обратно Данік. Чого він сюди поїхав? Як він сюди заїхав? Ми просто заїхали туди через трасу. От. Ну я знав, що туди є якийсь проїзд, я просто сикував, що я не зможу туди виїхати. А він якимось образом знайшов туди. Я просто точно знав, що воно там десь є, і ми зразу туди поїхали, бо це саме ідеальна ничка. Якщо б в мене було п'ять минут, я би зразу би туди поїхав. Ну, він був не там, як оказалось. Він був взагалі в другій стороні. Ну нічого. Що ви сюди приперлись? Ми вернулися на цю обратну локацію, ми вже Даніка оставили. Ну я цей. От курва, бля, смотри. Смотри!
О, я, я бачу Стаса. А, треба тікати від нього.
Стой, дура! Дура! <laughs> Все, поймали тебя! Ты что, долбоёб, нахуй? Куда он едет, нахуй?
Трошки неудобно з телефоном в руках, треба тікати від нього бігом.
Куда ты едешь, ёб твою мать?
Валим, валим, валим.
Ёб твою мать, блядь.
Ой.
Господин, стой! Блядь! Все, нахуй. Вылезай, блядь.
Блядь, мене нашли, сука. А я їду з цієї, блядь, канави, виїжджаю, бачу, ти летиш, думаю, все, я щас тупо такого джазу дам.
Ну, вообще, я би хотів сказати, що нам нікого шукати вже не треба, але так як в мене є ограничення в час, це значить, що Найджел може і виграти. Коротше, треба ще Найджела шукати. Що, ти газуй, Вася, на, на безу.
Так, я знайшов місце. Так, заїхав в невеличкий карманчик. Все, тепер чекаю.
Ой, я не знаю, ну Саню ми вже знайшли, но він, конечно, фу, це неймовірний. Ми ще, ще трохи поїдемо, я не знаю, бля. Мені кажеться, що, блядь, це останній наш найджелочок, банжелочок. В то село я не хочу їхати. Мені кажеться, що він навіть сам туди не поїхав. От давай трохи туди прокатаємося.
Подивимося, чи можна буде ще туди заїхати, блядь. Це або це болото, йоп, твою мать, які тут трави, блядь. Там тупо такі хащі, що дай Боже. Та він точно сюди не поїхав, подивіться на ці трави, це ж просто капець, блядь.
Блін, а як я буду звідси виїжджати? Заїхати я сюди заїхав, але як звідси виїжджати, я не знаю.
Або він сюди заїхав, поняв, що ні, блядь, еле-еле розвернувся і поїхав в якусь другу сторону.
Цікаво, скільки часу знадобиться Стасу, щоб мене знайти.
Лючок нах. Бенк. Бля, света-то больше, не? Больше.
А ты докажи, что не Аллах.
А ты докажи, что не от Аллаха. Найджел, я иду за тобою, ебан ты!
Я би міг показати, але камера трошечки не так стоїть, я не можу її в руки взяти. Але в цілому місце непогане. Так що чекаємо.
От не в'їбатися би в якесь древо, блядь, я кричу. Это будет печально. Да не сотку я еду, не сотку, нормально, сойдет.
Коротше, я бачу, що їдуть хлопці сюди. Я замітив фари, я відійшов трошечки по своїм нуждам. Але я бачу, що вони їдуть сюди. Так, я фари виключив. Я дуже надіюсь, що вони мене не побачать. Місце реально хороше, але зараз глянемо. Я дуже надіюсь, що не знайдуть. А вони тут, вони тут, вони тут.
Вот, все.
Ні, тільки не сюди, тільки не сюди, тільки не сюди.
И что, куда мы едем? Направо, налево? Давай, короче, сюда прокатаемся, но мне кажется, что он что-то не тут, блядь.
Фу, приїхали, приїхали. Бля, нашли мене. Все, мене розсекретили, в общем.
І де он, блядь? Бля, він сюди не міг доїхати за п'ять минут, це, блядь, мільйон процентів просто. То що я думаю, що назад поїде. Ну, короче, что-то, походу, я всрал. Найджела мы все-таки сегодня не найдем.
Так, ну пацанів я не бачу, вони приїхали біля мене, але я їх не бачу.
Да ну нахуй, серьезно, блядь? Боже, какой капуцин, блядь. Ну он просто гений этого мира, нахуй. Интересно, він мене вообще побачив чи ні?
Вот і все, ребятки, дні мої сочтены. Походу мене знайшли.
Що, вибігаємо, нахуй. Головне, щоб він, блядь, як Саня, нечесно уїхав.
Що робити? Ну, тікати я не можу. <laughs>
Що, раз, два, три, побіжали. Що ти, фуц?
Все, ребят, рассекретили меня, короче, пареньки нашли меня.
А ти мене побачив, як я проїжджав?
Ну да, да.
Да?
Я думав, ти мене не бачиш, я реально місцяк хороший знайшов. Я думав, ти мене не замітив.
Та ніхуя себе містах, блядь. А ти ж спочатку поїхав?
Я ще думав тут стати просто, а, але бачу, тут нормальний цей куточок, і заїхав сюди.
Ну ти спочатку туди ж поїхав, да?
Ну да.
Я вообще считаю, що Найджел виграв, потому що мене...
Ну я не знаю, я казав на камеру і не знаю, хто виграв, кого ви там першого знайшли.
Ну ти последний.
Я последний?
Да, но у мене вже заканчивалось время. Я на самом деле не особо за ним слідив, но мені оставалось там п'ять минут буквально. Я не знаю, чи я реально встиг тебе знайти за ці п'ять минут.
Сюда. Я виходжу попісяти, ну нужда моя. І бачу, ви їдете. Я сразу в машинку сюди. Сразу прятаться. Ну, в принципе, все, що, я рад. В принципе, все.
Вот она речь победителя. Короче, все, едем обратно на локацию, там что-то будем придумывать.
Да. Ще вопрос, як я отсюда сейчас буду виїжджати, нахуй.
Я... А як ти сюди заїхав?
Та, блядь, ми спочатку не поняли, як, як, як ти, блядь, вообще сюди заїхав.
Ти отак от заїхав? Чи?
Ні, сюди став і жопу заїхав.
І жопою заїхав?
Ну да.
Ну так і виїжджай. А габаритик, бля, ёб твою мать. Ёб твою мать!
Полировочка сюда.
Пизда нахуй. А ну стой, стой. Ты смотри, что падла сделала. Бля, Найджел, ёб твою ты мать. Поцарапал. Ну пизда, ты разъебашил вообще.
Ебать, це, наверное, опці, понял? Вот это хуета.
Ще я замітив, кстати, що Найджел мені новий вихлоп сделал. Я не знаю, чи ви почуєте сейчас на петличку. Не, ну он ебет, если честно, этот выхлоп. <laughs> Бля, как будто у динозавра, сука, понос нахуй начался, бля. Короче, все, пацаны, я заебался, едем на локацию.
Да, все. Та мы поняли, маленькие, мы поняли.
Люди спят, нахуй. Да не надо все, блядь, все. Тіло та й все.
Голодні, уставші, але, в принципі, з кайфом провели цей час. Я довольний. Я надіюсь, що всім сподобалось, і хлопцям, і вам теж сподобається.
Короче, такий видосик получился. Я думаю, вам понравился наш перший видос. Нам надо було просто з вами познайомитися. Я думаю, за допомогою такого відоса це самый лучший варіант, в принципі. Вот, напишіть в коментарях, як вам вообще це все действие. Вот, я думаю, що було інтересно і по монтажу, і по съемочке.
Льох, держи банку.
четыре литра Энджера вам или восемь другому.
Мне!
Ну, це база, типа, чисто. Це ще один, бля, цей.